Генерал-лейтенант, військовий експерт, а також засновник фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів.
Поділіться своїми думками і міркуваннями, наскільки такі атаки, як ми зараз щойно проговорили на полігон в Капустіному Яру, звідки той же «Орешник» запускають, мають, скажімо так, практичне, а не тільки символічне значення, чи можна уразити якісь важливі елементи і вивести з ладу, принаймні, от, можливості росіян запускати ракети із цього полігону?
Ну, ви самі анонсували значення цього полігону, тому е, з нього не тільки пускають орешники, а там проводиться відповідна робота по сучасним розробкам, е, ну, ракетним, авіаційним, скажімо, з радянських часів і по поточний час е, озброєнь для армії Російської Федерації. І тому е, це їх перспектива. Перспектива – це покращення застосування нових типів зброї, яка точно нам не потрібна. І якщо є будь-які інструментарії для того, щоб це як мінімум зупиняти, чи в принципі руйнувати, то це на користь інтересів і Сил оборони України, і в цілому нашої держави. Я хотів би тут нагадати, що оскільки відомо, що «Орешник» – це такий конструкторський набор від міжконтинентальної ракети, значить, яка складається з трьох частин. Взяли дві і зараз намагаються її доводити до того, щоб була бойова частина не тільки ядерна, для якої, яку використовують саме першу цю ступінь, но і, звичайно, мабуть, вибухівка використання в якості бойової частини. Це не робиться. Значить, там історія відома, що першою запустили по Дніпру, а потім два це були пуска експериментальні саме з Капустіного Яра, вони були невдалі. Мабуть, це вони шукали шляхи відповідні до застосування. Крім того, треба сказати, що Служба безпеки України якби знищила один, ну, примірник, один зразок цього озброєння, це дуже важливо. Тобто тут є таке наслідування реалізації цієї ідеї, що треба наносити удари відповідні і знищувати ракети, тому що їх невелика кількість, одиниці, з урахуванням того, що вони вдруге за війну застосували в район Скнилєва, і що віддали, можливо, ну, скоріше всього, розвідки підтверджують, в Білорусь, значить, одну, так, такий комплекс один, то їх не так багато, хоча, ну, ще там один-два можуть бути, декілька, скажімо, і Путін їх зберігає для якогось етапу більш переконливого тиску на сторону <clears throat> України і наших союзників. І тут ми, коли аналізували на вашому каналі ситуацію, пов'язану з застосуванням балістичної ракети середнього радіусу дії, то це не тільки нанесення удари по Україні, це ще й відповідні погрози до наших союзників. Вона там п'ять з половиною тисяч кілометрів, і багато до чого по Європі вони можуть досягати. І е, крім того, стан такий, що з їх боку можуть бути ще в наявності там одна, два, декілька таких ракет. І оскільки зараз реалізується з боку Російської Федерації, це погляд Путіна на те, щоб е, значить, довести локаут до стану по Україні такий, щоб е, значить, держава погодилася з ультимативними підходами. І в цьому він працює окремо тиск на Трампа, який переформатовує позицію, хто і як хоче миру в цій війні. Так от, ну і подає, що чуть ли Путін агресор хоче більше, ніж Україна, чим наш президент. Тому, на мій погляд, безумовно, доцільно наносити удари з одного боку, а з іншого боку, є шляхи розробки комплексів спільно з американцями, удосконалення, модернізації. Ми робили е, якби пропозиції відповідні. От я там пару років тому був в виставці в Польщі по озброєнню, де зустрічалися з представниками компанії Raytheon і пропонували. Тобто я там особливо деталі не буду доводити, але є, як завжди, якщо над цим працювати, то з'являються шляхи долання цієї проблеми. А долання – це треба мати зброю, інструментарій боротьби з орешником. В Європі зараз вона є тільки у німців. Ізраїльський комплекс, як відомо, Arrow три. А, але німці його мають з такими характеристиками, які можуть знищувати балістичні ракети середнього радіусу дії, але не прикривають, наприклад, від дронів. І тому вже над місцем дислокації підрозділи, які має на озброєнні, в Німеччині там проводили росіяни своїми безпілотними апаратами розвідку. І взагалі ми бачимо, як вони застосовують апарати розвідні, а над Польщею не тільки розвідні, два десятка було більше. От таке групова була ціль, десятого вересня перевіряли і польську, і натівську протиповітряну оборону, і виявили там багато недоліків. Росіяни звертали увагу на це. Тобто, як завжди, це складна ситуація і вимоги відповідні по організації над будь-якою державою, а тим паче, наприклад, над Європою, системи протиповітряної, протиракетної оборони. Це не один комплекс, навіть який спроможний знищувати орешники чи подобного типу ракети, а в цілому. І краще це спільно робити, починаючи з інформаційного забезпечення, тобто у поляків є два від шведів літака дальнього радіаційного виявлення і розвідки. Нам були вони обіцяні, що ж поки ще офіційно не маємо, а вони потрібні для того, щоб якісно додати до застосування наших засобів відповідних, ну, наприклад, еф шістнадцять, які вже є така немала кількість у нас, і інших засобів всіх. І в цьому напрямку, значить, треба наполегливо працювати.
Наприкінці двадцять четвертого року, після того, як росіяни завдали удару такого інформаційно-демонстраційного по Дніпру «Орешником», тодішній глава ГУР, Головного управління розвідки Кирило Буданов, коментував ситуацію так, що ракета ця експериментальна, ми знали точно, що на жовтень місяць двадцять четвертого року, я підкреслю, мали зробити два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але повірте, це дослідний зразок, а ще не серійний виріб. Ну от минуло трохи більше року відтоді, не було у нас переконливих повідомлень, доказів стосовно того, що росіяни за цей час поставили так званий «Орешник» на серійне виробництво. Те, що вони в Білорусі продемонстрували, це були машини обслуговування подібного комплексу. Там навіть пускових установок не засвітили в офіційному пропагандистському відео від російського Міноборони. Як ви вважаєте, чи за цей період часу от ворог, Росія змогла цю ракету поставити на серійне виробництво, зважаючи на її дороговизну, попри те, що там і застарілі деталі використовують, але загалом кажуть, що ракета дуже дорога в запуску, виробництві і так далі, і зважаючи на її більше, скажімо так, психологічно залякувальну функцію, а не реально ударну?
На цьому етапі я вважаю, що це не досягли вони. Ну, ми з вами мимохідь <clears throat> обговорювали це питання, щоб поставити її на поток, ще не довели до такого стану. Тому окремі екземпляри, бачите, потуги у них є відносно того, щоб довести експериментальний вже до такого стану виробничого, щоб на, поставити на поток, але цього ще не відбулося. І з цим треба боротися, в тому числі такими способами, як, про які ви вже інформували наших глядачів. Це дуже важливо. Ну, для цього треба розвивати, масштабувати нашу зброю не тільки дрону, безпілотні апарати різних типів, а і ракетну, ракети-дрони, які б могли досягати цілей, особливо таких небезпечних, як є е, наукові пускові майданчики, і вони ж практичні. Ми бачимо, що з Капустиного Яру запускають ці запуски, які відбулися, і експериментальні пуски, в тому числі, відбуваються самі відтіля, тому що десь розгортати нові пускові майданчики – це додаткові кошти, а у росіян в цьому році з коштами гірше, ніж в минулому, і тенденція явно не в їх пользу. І тому Путін це розуміє, він поспішає на фронтах, щоб захоплювати землі якомога більше, оскільки вікно можливості все ж може зачинитися.
Пане генерале, якщо цих ракет не так і багато, скажімо так, обчислюємо їх, ну, можливо, там десятком одиниць, так, або близько того, і ми бачимо, що Путін, ну, зараз наразі розчехляє цю ракету, скажімо так, в середньому раз на рік, щоб вдарити десь під кінець року в кризовий момент для Росії, так, на геополітичній арені, на фронті, всіх залякати, всіх поставити на вуха. І б'є, от він, якщо ми якусь тенденцію спробуємо визначити, все далі на захід. Спочатку по Дніпру, тепер по Львову. Чи можна припустити, що наступний такий демонстраційний удар може відбутися по території країн Європейського Союзу, а не України, так, тобто вже перейти оцю психологічну межу кордону, так, між пострадянським, умовно, простором і простором Європи класичної, і чи може таке відбутися вже цього двадцять шостого року?
Ну, потенціал, потенціально це можливо, але по ситуації, яку ми маємо, я не, все ж не бачу підстав для його остаточного рішення з цього приводу. Він уже застосовує безпілотні різного роду апарати в повітрі, він застосовує порушення на морі. Ми бачимо провокації з цього, але це зовсім іншого рівня. І е, він намагається все ж підтримувати стосунки відповідні з Трампом і показує, бачите, і це досягає по своєму цілі, що чуть не він головний миротворець, а от вся проблема в Україні і нашому президенті. От, і тому в таких умовах поламати все це, цей алгоритм, по якому він поки просувається, ну, не, не похоже, що він на це піде.
Але ми ще раз підкреслюємо, що потенційно це можливо, і завдання нас і країни як держави, і наших союзників, значить, ці плани їм руйнувати і потенціал такого роду їм понижувати, що і робиться. І це важливо, принципово, і зосереджуватися над тим, щоб в нас з'являлось чи за рахунок своїх розробок, дуже важливо займатися цим, завжди є шляхи, можливо, спільно, і у нас є напрацювання вже компанії західних країн з готовністю співпрацюють з нами. Раніше вони до початку війни прикривались таємницю натовську і так далі, але як тільки війна довернула їх до того, що буде стосуватися їх держави, їх безпеки, а Україна значно просунулась в поряду, в ряді напрямків по сучасним воєнним технологіям, і дронам, і ракетним, то, значить, вони долають ці там таємниці і спільно займаємося розробками. І приклади є там ті ж дрони-перехоплювачі з реактивними двигунами, які можуть працювати по керованим авіаційним бомбам і по безпілотним апаратам з реактивними двигунами ворога. Ну і є, є ряд інших напрямків, які це підтрим, підкре, підтверджують. І остання передача, яка до домовленості, поки вона не відбулася з поляками, наприклад, відносно міг двадцять дев'ять, говорить про те, що ці списані апарати, але нам вони потрібні навіть в такому вигляді, тому що під це ну, там до десятка зберемо два-три, це додаток, і крім того, на такі апарати, на які у нас є пілоти. Їх не треба десь за кордоном довгий час навчати, це теж дуже важливо. Але тут показово, що замість цього вони просять що передати частку, чи в якому, в якійсь там долі технології по виробленню дронів, по розробкам і ракетної зброї. Ну, от зупинились наш якби, якби на дронові технології, тобто це признання, безумовно, позиції розробок нашої країни, воєнних науковців, підприємців наших оборонно-промислового комплексу. І, ну, і я до того, що є можливості, вони, можливо, не ж такі швидкі, як нам хотілося би, але треба просуватися в тому напряму, і що і в тому сенсі в боротьбі з такого роду досить грозним оружием, озброєнням, яким є балістичні ракети середнього радіусу дії.
Я хотів би закликати наших глядачів підтримати, власне, протидію ворожим авіаційним нальотам, повітряним нальотам і допомогти закрити небо України. Для цього в такий спосіб ми можемо, власне кажучи, підтримати донатом фонд «Закриємо небо України», який і займається цією проблематикою, відбиттям російських повітряних атак, розробками, які допомагають, власне, протидіяти ворогу у повітрі, в нашому небі. Пане генерале, попрошу вас розказати, власне, детальніше про роботу фонду і як наші глядачі можуть підтримати цей фонд.
Дякую. Ну, в цілому, я хочу сказати, що в свій час очолював бригаду зенітно-ракетну, керував її, київську, яка виконує завдання. І от в цей час, коли ми з вами спілкуємося, тут в Києві, навколо Києва, по об'єктам і дивізію, яку я сформував, росіяни цілеспрямовано її розформували перед розвалом Радянського Союзу, вони знали, що робили. Але я от ми отримав завдання від керівництва військової, формував цю дивізію, це яка саме має завдання по перекриттю столиці, об'єктам навколо, державних, воєнних об'єктів. І ці завдання ми вже фактично один збір якби там закриваємо, тобто командир бригади запропонував, попросив допомогти нам київської цієї, значить, запчастинами до інженерної техніки. Ну, і я пояснюю ситуацію, що після кожної стрільби зенітно-ракетного комплексу треба якомога швидше згортатися і пересуватися, тому що ми знаємо, в ударах розвідники працюють і до розвідку проводять і так далі. А коли відбуваються пуски, то це демаскує позицію, і треба переміщ... пере... переїжджати на нове місце для того, щоб не отримати удар, як це робиться, значить, вони ведуть розвідку і спрямовують всі свої відповідні засоби. А тепер ми бачимо, що температура понизилась до мінус двадцяти і більше. І ви уявляєте, що вони, і причому на старі позиції приїжджати це небезпека теж, тому що вони фіксують, відкіля стріляли наші ці комплекси, стрільби проводили, вони це фіксують і контролюють ці міста, чи не з'явилися там знову ці дивізіони. І, а тепер, значить, ми говоримо, в мерзлій землі, в таких умовах треба проводити такі роботи. По захисту техніки, свого зенітно-ракетного комплексу, обвалування робити, все решта маскування. А крім того, де людям треба знаходитися цілодобово. От я звертаю увагу, що з двадцять другого року це специфіка з, значить, сил протиповітряної, протиракетної оборони, що вони працюють з двадцять другого року і цілодобово. Там роблять зміни, які заступають, міняються, але напруження постійне і в такому режимі. Ми бачимо і відбиття масованих і так далі. І в цих умовах виходить зі строю у них ця інженерна техніка. Я вже звертався, дякую всім, хто, значить, відкликалися на це, допомагають. І це, ну, Треба підтримувати, я розумію, всіх, кого можуть, але ви ж розумієте, що це біля вашої хати, де, де ви працюєте, де, де, ну і так далі. Виконуються ці завдання, тому в якому сенсі допоможіть собі і кияни, і те, значить, хто знаходиться по області. Але опять-таки я звертаюся, це не означає, що ми опікуємося просто сил, поки не вистачає, ми там переформатувались, і по, по коштам, які зможемо акумулювати, будемо допомагати іншим, бо у нас важливо, ви бачите, що робиться з Одесою, західною навколо Львова, той же Орешник, звертаємо увагу на це. Тобто є де прикладувати ці сили, і будемо фінансово звітувати з цього приводу, щоб куди пішла кожна копійка, поки оцей збір ми там трішки додати, ми закриваємо його, щоб були закуплені запчастини, відновилася ця інженерна техніка, і в таких важких природних умовах вони виконували свої бойові завдання. Ну, крім того, на майбутнє просять ще дрони, тому що цю техніку треба, є в цьому проблема. В тих повітряних ударах, які ворог організує, вони одне із завдань по воєнним цілям. Безумовно, у противника виявляти наші місця дислокації наших засобів. Це ж бригада не тільки зенітно-ракети, там, де винищувальна авіація, там, де локатори радіотехнічних військ, там, де підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям, це весь комплекс цих підрозділів, вони проводять розвідку і наносять удари. З цього і частка досягає цілі. Я з цього приводу багато говорити не буду, але мій значить, колега по прізвищу теж Романенко, але науковець історичного авіаційного музею доводив, де коли там і під, по підприємствам, і по позиціям наносились удари, і де, десь влучали. Тому це війна, і треба е, зміцнювати наш потенціал боротьби з ворогом, і будемо вдячні за таку роду підтримку.
Наших глядачів закликаємо долучитися і підтримати наші сили протиповітряної оборони, зенітно-ракетні війська донатом через фонд, власне, на рахунок фонду «Закриємо небо України». І, відповідно, ці кошти будуть спрямовані вже на підтримку конкретних з'єднань, військових частин, які обороняють наше небо. Якраз ми щойно побачили кадри від наших сил безпілотних систем. Ви згадували про загрозу дронів для об'єктів якраз систем П П О.
І нещодавно, буквально кілька днів тому, чотирнадцятого січня, командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр опублікував відео ураження російських систем якраз П П О, шести елементів таких систем в прифронтових, по суті, окупованих територіях. Йде мова про удари на відстані там від тридцяти-сорока кілометрів від лінії фронту до ста сорока кілометрів. Фактично, то вже середньої відстані такі удари, middle strike так, так званий. І за дві доби вдалося знищити шість одиниць З Р К та Р Л С ворожих в Маріупольському районі, дві одиниці це З Р К Тор і Р Л С «Вітязь». В Пологівському районі Запорізької області три одиниці, це З Р К «Бук», З Р К «Стріла десять», З Р К «Тор М два» і ще один «Бук М один» в Волноваському районі Донецької області уразили. От за такий короткий період часу знищено значну кількість російської бойової техніки, використованої саме для прикриття повітряного простору. Наскільки це відчутна втрата, от якщо брати саме часовий проміжок і той ареал, ту дистанцію і ті райони, де було знищено ці системи П П О. Наскільки ворог це може відчути? От ми, наприклад, сьогодні бачимо, що в Маріуполі відбулись успішні удари по енергооб'єктах і місто, по суті, в темряві. В Бердянську вчора, здається, минулої доби була подібна операція. Це означає, що з'явилися якісь коридори і діри у російській системі П П О на цьому напрямку, чи не так?
Безумовно, так це і виглядає. Я тут якраз хочу сказати, що тут можна подивитися е, ті удари, які вони поносять по нашій системі, вони теж близько виглядають от так. Тобто проводиться розвідка, наносяться відповідні удари, в зв'язку з цим, щоб виживати, треба весь час передислокуватися. Тобто це постійна така робота. А тепер безпосередньо по ворогу. Завдяки ударам, які наносились, особливо тут характерно більше на тимчасово окупованих територіях, особливо опять-таки в Криму, де ці об'єкти, так щоб нанести, наносити удари по цим об'єктам ефективно, я підкреслюю, спочатку треба подавити їх систему протиповітряної, протиракетної оборони, чи пробивати в ній коридори відповідно, чи обходити ці, ну так чи інакше подавляти. Да, значить, для того, щоб більша кількість наших засобів нанесення удару досягала цілей відповідних. І завдяки такій роботі, яка проводиться вже четвертий рік, а будемо закривати якби по часу четвертий рік війни цього етапу широкомасштабного, то я хочу сказати по оцінкам світових, ну, наших, безумовно, в першу чергу, але ж світових фахівців, по організації протиповітряної протиракетної оборони, потенціал російсь-, російський, незважаючи на те, що це країна, яка сама виробляє весь спектр, наприклад, зенітно-ракетного озброєння, про яке ви говорили, радіолокаційних станцій, ну, взагалі, скажімо, озброєння для протиповітряної протиракетної оборони, значить, вони понесли такі втрати, що значить, вже не вистачає ракет до зенітних ракетних комплексів. От оскільки у нас теж фактично останній час даже президент говорив про те, що навіть якщо є обмежена кількість цих же батарей «Петріот», які можуть працювати по балістиці, але не вистачає ракет, і не тільки по «Петріоту», по іншим теж. І питання у тому, як все це фактично повибивати із наших союзників, такий ж термін приходиться застосовувати і постачати для того, щоб бути в цьому ефективні. Так от, перше, а починали війну, наприклад, ракети С триста, там було у них, ну, по різним оцінкам, там сім тисяч і так далі, які, як ми пам'ятаємо, вони використовували, переформатовували, модернізували в ракетні комплекси «Земля-Земля» тактичного радіусу дії. А потім цей процес вже призупинили, тому що вони повернулись к тому, що їм не вистачає засобів П П О, і вони їх повертали до свого призначення, як вони розробляли. Це перший напрям. Друге, от ми вже обговорили, що вибивають очі і вуха в повітряне розвідників, і їх це локаційні станції різного типу, і дефіцит вже проглядається в цьому. Зрозуміло, що територія Російської Федерації велика, багата кількість об'єктів і на лінії зіткнення, і в глибині відповідне, і вони вже у них так має місце і це. І третій напрям системи їх протиповітряної протиракетної оборони – це не вистачає засобів окремих пристроїв, комплектуючих, скажімо так, для, ну, таких як в системі управління, в системі навігації, зв'язку і таке інше, ну, в першу чергу, закордонних. От, е, вони ж значить, формують там шляхи контрабандної поставки будь-якої, будь-через кого, але вже не, не вистачає, і це відбивається на виробництві. Ну, наприклад, до, до своїх авіаційних літаків Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят розробили ракети як крилату, так і гіперзвукову. Довго до, вони до цього йшли, виключно на елементах, які виробляються в Російській, в Російській Федерації. По якості така заміна погіршує Як... Але все рівно це ракети, які літають, хай там із десяти долітає там п'ять чи скільки по технічному стану, але ж ідуть по цьому шляху, тому що є проблеми і суттєві проблеми. І, і не можуть відновлювати вже там по ремонту ті ж Ту дев'яносто п'ять, не можуть більше випускати Ту сто шістдесят, тому у них є проблеми. І в економіці ми бачимо, що вони вже суттєво в минулому році були, і ці тенденції негативні для їх воєнно-промислового комплексу, які знижували прирост от всі роки війни, вони збільшили, в минулому році знижували, ну а економіку цивільне, значить, ще гірші показники. Тому ці тенденції, саме активні санкції, це накладує на все це їх, наші Сили оборони України. І тому треба надавати відповідний інструментарій, щоб ця діяльність ставала ще більш ефективна.
Дякую вам за розмову і за фахові коментарі. Генерал-лейтенант Ігор Романенко був разом із нами. Дякую, до нових зустрічей в прямому ефірі на двадцять четвертому. Друзі, ми ж зараз зробимо коротеньку паузу.
Дякую вам.